Сьогодні поділюсь з вами рецептом маринаду, одним із улюблених в нашій родині. Крила зачищаю від китиці та залишок пір'я. Так як крильця невеликі, то навпіл я їх не перерізаю. Сьогодні ці крила ми приготуємо хрусткими. Але хто любить ніжні й соковиті, я теж розкажу, як це зробити. Для маринаду використовую сіль, чорний молотий перець, будь-яка ваша улюблена приправа для м'яса, розмарин можна використовувати свіжий, а можна додати сушений. Якщо його не любите, можна не додавати взагалі. Натираємо на мілкій терці цедру половинки апельсину, можна замінити на лимон, та видавлюємо сік. Натираємо 2 великі зубчики часничку, сушений імбир, але можна замінити і на свіжий, очищений від шкіри, натертий на терці або перебитий блендером. Заливаємо соєвий соус, трішки олії та все гарно перемішуємо. Також за бажанням можете додати пів чайної ложечки меду. Накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник мінімум на 2 години. Ідеально взагалі на ніч. Цей маринад підійде для смаження крил на сковорідці, на мангалі, на грилі та запікати в духовці. І саме за останнім варіантом я сьогодні їх приготую. Беру деко, застилаю пергаментом та викладаю крила. Вмикаю духовку на 200 градусів та ставлю в нерозігріту на 1 годину. А якщо ви хочете ніжні та соковиті крильця, тоді складаєте їх в рукав для запікання, робите в ньому проколи, щоб крила не тушкувались, та запікаєте при температурі 200 градусів приблизно півгодинки, після чого розрізаєте рукав і випікаєте ще приблизно 10-15 хвилин до скоринки.